Всім привіт! Знаходжусь зараз в Італії. Вирішив сьогодні прокататись, бачите, прийшлось вдіти шолом, каску, бо їду більш-менш національними дорогами, а тут нельзя їхати без шолому. Приїхав на містечко Montepulciano. Це недалеко Перуджі, десь так 50 кілометрів. Їду чисто під гору. І зараз буду показувати. Зараз ззаді мене католицька церква Санта Марія. Зараз спробую переключити камеру. Ага, чи так не переключиться? Походу, так нельзя переключити. А так? Ні, не можна переключити. Зараз покажу саму церкву. Церква називається Ді Санта Марія делла Гразе. Тут перед церквою є колодязь. Ну, взагалі-то тут живуть люди, бо тут вікна відкриті. Зараз подивлюся, може, можна зайти всередину. Я взагалі це. <laughs> Тут навіть ручки немає. <laughs> Тут якісь стенди. Не знаю навіть, якого року збудовано. Такі великі двері і не знаю. І навіть немає ніякої ручки. Так що, більш за все, тут тільки живуть люди. Знайшов такий гарний краєвид, бо місто так знаходиться на горі. Приїхав я оттуда. Зараз ось до людей, считай, що в двор так зайшов. Але якщо чесно, то міг би приїхати. Просто приїжджав дорогу, думаю, ну тут має відкриватися гарний краєвид. І дійсно. Містечко, при містечку я практично нічого не знайшов, одну цікавинку, але то вже в місті потім розкажу. А населення десь 13 800, 13 тисяч 800 людей. Ось так гарно. Ні, невеличке має бути, але дуже гарне. Особливо старий центр, бо знаходиться так на скалі. Наблизився я більш-менш до центру міста. Тут буду залишати велосипед і далі йти пішком. Там напротив тут відкривається краєвид. Як вже казав, місто знаходиться так на пагорбі.
Сьогодні була злива, бо я як приїхав на паркінг, прям такі сильні калюжі стояли, що взагалі я б в таку зливу би точно не поїхав. Але як приїхав, то вже злива пройшла, да, було мокро, але вже світило сонце. І думаю, зараз теж може бути дощ. Зараз знаходжусь біля католицької церкви. Якось, чи правильно вимовляю, не знаю, Чуїза Пенза. Зніму, поки ніхто не чує і ніхто не бачить. З боку картини. Ну, йду так наугад. Взагалі так не дуже орієнтуюся, куди мені йти. Знаю, що зараз будуть ворота Порта Альпрато. Порта — це ворота. Ось такі гарні великі ворота. І починається оцих воріт починається старе місто. Щось так погано затемнено. Туристів, до речі, дуже багато. О, автобуси такі туристичні їздять. Зараз, мабуть, буду заходити, бо фотографії зробити не можу, бо постійно то машини їздять, то автобуси, тут люди ходять. Да, людей настільки багато, зараз я як відійшов уже і менш гарний краєвид, то нормально. Зараз і тут я замітив, що теж дуже гарна вулиця. Бачите, наскільки маленька і як живуть люди. Супер. Ну, на центральній вулиці багато різних кафешок і ресторанчиків. Я трішки пройшов їх, щоб людей не показувати, бо може хтось не хоче. Практично в кожному дворику є кафешка. Ну і понятно, куди ж без італійського вина. Бо тут о, це краєвид, да. Бо тут практично везде, там, де вільне місце, росте виноград. Супер. Зараз покажу представників магазинчику і предлагають вино.
Покажу я всередині, зайшов все ж таки. Ну, ціни то різні є. Від 7 євро, 75 євро. Зверху різні кувшинчики. Є сири. Сири. Є ковбаски. Тут можна, оказується, тут цілий музей. Можна зайти всередину. І в підземелля так заходиш. Можна все подивитися. Тут, думаю, на замку, зараз подивлюсь. Слухайте, то тут цілий музей виходить. Тут рушниці, глечики, вино, великі бутилки. Супер! Не повірите. Не знаю, де я даже вийду. <laughs> І чи можна було сюди заходити. <laughs> Але просто супер. В підземеллі. Клас. І ось наступна кімната, різні бочки, комоди. Блін, не знаю. Ще далі десь іде. І тут ще далі йде. І тут сховище з вином. Просто. Оце я так заїхав, так заїхав. Оце я так попав. Тут цілі погріба. Не знаю, чи треба платити, чи просто вони як магазин. Потім купиш в них бутилочку вина і тобі прощаються. Але ніде нічого не було, що треба було платити. Ще ось сюди піду. Там ще зверху є. А тут також бочечки. Ні, ну я не знаю, це скоро можна так і і так можна і загубитись. Чи може це мені спеціально дали цю Скудерія? Селекція 14 століття. Щас подивлюсь, то, що мені дали, то може це якраз карту дали. О, тут вихід якийсь був колись. Так що бачите, треба їздити, треба гуляти. Отак я ніби <laughs> просто думаю, та зайду в магазин, подивлюся. Дивіться, я ще знайшов. Я так не маю надію, що безкоштовно. <laughs> <laughs> Але таке подивитись, по підземеллях погуляти різні ось з часів Римської імперії. Я так думаю. Багато всякі казанки, ну супер. Так що бачите, наступна якась така комната. <laughs> Ну, супер. Далі теж вино. Тут не знаю, а тут якісь новіші бочки. Тут вони такі з мого росту навіть більше. Блін. Я просто довольний як слон. <laughs> Ще з цього боку покажу. Тут, не знаю, тут три чи, наверное, три поверхи. З кожного боку можна десь пройти. А на стрілочки, то може по стрілочках треба ходити. Тут ще в цю сторону є. Супер. Там на люди ходять, да. І тут. А, тут з часів Римської імперії, мабуть. Щось осталося, то. Ні, клас. Так що ось такий, можна сказати, був музей, але там не музей, то просто в магазині відкрито такі підвали. Бо ніякої вивіски немає, що музей. Я потім подивився по цінах. От набор дві бутилки можна від 12 євро взяти і там, до 200, по-моєму. Сир. А от сир не подивився. Ковбаса десь від 6 євро. Ну, а тут на кожному кроці продають вино. Трошки в зменшеному вигляді буду знімати. Але щось непонятно, що це таке. Шукаю, щось не показує мені. Все, знайшов, що це таке. Це католицька церква святого Августіна. Гарно виглядає. Але двері, бачите, знову забиті. Може, тут служби не проходять зараз. Покажу гарний краєвид зайшов. Гарно видно, світить сонце, іде дощик, трошки накрапує. Подимаюся вище, вище. Ну тут писало, що ніби замок є. Але щось мені здається, що тут ніякого замку немає. Тут ніби три палаци є, але поки що не бачив ні одного.
Дуже гарні тут вулички. Щас як виходить сонце, то ще краще, бо підсвічує. Не знаю, ще до самої вершини не дійшов. Але чим вище бачу, тим якось менше ресторанів і магазинчиків. Ну, в основному бачу, гуляють пенсіонери. Так що може з цього, чим нижче, тим більше. Вони аж так далеко можуть не ходити. Замітив, чим подимаєшся вище, тим такі магазинчики вже з одежі починаються, з різними магнітами. Зараз покажу вулицю. Дуже гарна вулиця. Особливо дуже гарні провулки потім, як проходиш. І різні провулки зараз покажу, наприклад. Ідеш, я цей провулок ще не бачив. Ідеш. Раз. О! А там підемо подивимося краєвид в провулку. А тут, до речі, дуже гарний краєвид відкривається. Панорама. Супер. В мене дощик накрапає, а дивіться, а тут небо взагалі чисте. Я от оттуда приїхав, там просто такі чорні тучі були. Тут такі сходинки. І покажу, непогано так вийшов. Супер, тут такий де в людей дворик. Не знаю, чи заїжджають сюди машинами, але ну дуже гарно. Не знаю, де знаходяться ті три палаци, де я шукав. Зараз покажу. Тут кафешка є, о, тут магазинчик, де продають вино. А що хотів показати парковку. <laughs> Як люди паркують <laughs> у будинку. Я зараз виходжу в цей. Ну, йду ніби до фортеці. Дивлюсь, яка то, що там за фортеця. Я так зрозумів, оце головна церква католицька, називається Санта-Марія. Бо на всіх, що я був до цього, то вивісена фотографія, що тут проходять служби. Бо, як бачили, всі двері були закриті, а тут щось відкрито. Тільки тут можуть також жити, просто жити люди. Не знаю, так вона виглядає збоку. Трошечки заважають дерева. Ну і подимаюсь. Так пише по знаках, що є фортеця.
Так, є тут фортеця. Фортеця називається Медіцеа, що знаходиться на самому пагорбі. І що хотів розказати, цікавинку. Цікавинка в тому, що остання неділя серпня проходить турнір бочок. То значить 8 дружин, 8 команд з 8 різних міст. В дружині по дві людини проходять турнір. То значить, бочку вдвоєм викатить з початкової точки до, по-моєму, закінчується біля цього костьола. І взагалі так дистанція то 1800 метрів. Це відбувається, ну, понятно, тут праздник, музика, багато, наверное, вина, багато вина п'ють. Ну і так, а це ж все, що я вичитав. Взагалі-то дивлюсь, тут думав, що готель, а тут магазин. Пише, що якийсь університет. А, забув додати, як викачують бочку в одна дружина, то бочка наповнена вином. І маршрут 1800 метрів, то йде постійно вгору. І представте, 100, ну, ще плюс важить бочка десь, скільки, ну, кілограм 20, може, ні, 100 кілограм викотить наверх. Ну що, ось так виглядає фортеця. Ну, як знизу йдеш, то там стіна дуже велика, десь метрів, мабуть, 20-25. Тут біля фортеці такий ж невеличкий сад, тут коник стоїть. Бачите, трошки стіна зруйнована. А там більше такий сучасний будинок, може, пізніше трохи добудовано. Бо ось старий мур то видно. Добре, щось хмариться. Добре, буду спускатись другою дорогою зараз. Зараз покажу, знаходжуся, я так зрозумів, на центральній площі. Тут велика така територія, граються діти. Може, сюди докачували ці бочки, як відбувається турнір. Бо мені здається, що тут краще би було. Як це свято, то тут би багато місця. О, ось перший палац, Палаццо Контуччі. Один палац то я вже пройшов.
От скажу чесно, от місто мені більше подобається. От даже я прийшов на ту фортецю, я навіть особо не хотів йти. Але от місто дуже гарне. Старовинне, всі фотографують. Супер. Клас. Покажу центр ще з другого ракурсу трошки. Внизу там знаходиться магазин, можна купити вино, кафешка збоку. А тут недалеко є музей тортур. Кому цікаво, може подивитися. Я так заглянув, а там треба платити за вхід, я не подивився скільки. Зараз піду за цю будівлю. Це мені більше нагадує якусь ратушу або міську раду. Щось не підписано, що це. І за цією будівлею є панорама. Тераса з панорамою. Я покажу, кафешка така, розставили цей. Така гарна будівля. Діти грають, і такий гарний колодязь. Зверху грифон, два льва, два грифона і два льва. Супер. Так, дійсно, тут знаходиться тераса з панорамою. Не буду так сильно вихилюватися, бо вітер. Бачите, на такій скалі, можна сказати, знаходиться. Багато тут сил положили. І тут знаходиться кафешка. Називається Романтіко. Тут затишно так. Супер. Покажу ще такий краєвид. Чого тут зупинився, бо тут немає одного будинку. Я так зрозумів, його вже тут давно немає. І зараз покажу, який відкривається тут краєвид на місто. Десь оттуда я приїхав. Клас. Воно місто знаходиться так на горі, ні? І вся центральна частина на горі. А ото, може не видно. Я думав, що я не доїду, то озеро. І від того озера до Перуджі десь 15 кілометрів. Так що можна сказати, що можна побачити і Перуджу отсюда. Як буде гарна погода, то думаю, можна побачити. 50 кілометрів, 50 кілометрів, то це не так і багато.
Ну, вибачаюсь, якщо буде велике відео, але на таких гарних містах то я не можу не познімати, бо тут також відкривається гарна панорама. Тут такий плац, площа, там кафешка є. Але дуже відкривається тут гарний краєвид. Вибачаюсь, якщо буде вітер, але на відкритому просторі то так може бути. Супер, ні? Там внизу теж є якась церква або костьол. Зніму ще раз, якось люди живуть з таким гарним краєвидом. Щось піднявся вітер. І я можу нічого з цим не вдіяти, бо просто не можу ще раз не зняти такий гарний краєвид. Супер. Класно, мабуть, жити з таким гарним краєвидом з вікна. Ну, вже практично спускаюся до свого велосипеду. Надіюсь, що він ще прив'язаний стоїть там. А ні, то в принципі 10 кілометрів не так довго йти. До вечора дойду. В сумі я не готовився, бо сьогодні що? Сьогодні вівторок. Це посеред робочого тижня. Так що сьогодні я працював до скількох? До 4 години вечора. І потім вже поїхав. Доїхав, в принципі, швидко, в 5 був тут і спокійно собі вирішив, маю 2 годинки, бо темніє в сумі в 9 годин. То спокійно собі думаю походити. Бо, скажу чесно, я переносив міста, де я хотів сьогодні походити, три рази. Спочатку планував на одне, подивився, що по кілометрах не доїду. Потім планував друге, більш-менш встигав туди, але там був закритий з'їзд на те місто, і треба було б багато об'їжджати. Тоже ні. То подивився, більш-менш сюди встигаю, бо я так дивлюсь, щоб недалеко паркінга якогось було. Так що я навіть не пожалів, ніби невеличке, скільки я говорив, 13 800. Але дуже гарне місто. От Італія має це свій колорит, ні? Маленькі міста, але дуже гарні.
З такими гарними гарними вулицями. Сподіваюсь, моя екскурсія сподобалась. Для вас було місто Montepulciano, Італія. Так що вподобайки з вас, підписуйтесь і до наступних відео. Все, всім пока.